О, oh! no, добре, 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 добре. Окей, okay, окей. Okay. Ну, no, я бы не зацопнул, не? А на кого кожа, если? Ну, вечер, реально, с Барселоном. Ну, эээ, с боиска, ты. Ку***, что за ты? Ку***, за ты? Ку***, что за ты? Ку***, що таке? Ха-ха-ха Кур! Пустив Піскіце Ауа, кур! Ай, мені скрупнулося! Пізніше покажу пізноця Ауа Bravo. Olha, se yes. trofia. Ah. <laughs>